Темний Dnipro тремтить у холодній росі, місяць, мов шолом, затонув у росі, під темною водою в чорних берегах дружини без лиця ворушаться в віках. Та сама ніч тримає всі віки, над тими ж травами горять ті ж вогники, під іншими щитами в різних берегах одна й та ж стежина виблискує в пісках. Степ піднімається важким солоним сном, дорога в'ється пилом, битим рушником від обрію до обрію, гул важких підків до січі, де крізь ніч без вітру ліхтарів. Надалі той шлях губиться в вогні вікна багатоповерхівок димлять вімле, бетонні береги, залізо в небесах і тіні в камуфляжі бредуть по тих стежках. Холоми під водою, підкови в ковилі, сліди берців свіжих при м'ятому ріллі. Це все один маршрут крізь різні імена, і той, хто йде сьогодні, з усіх часів струна.